Ну що ж, ребята, біда не приходить одна і в мою хату, блін. Що ви думаєте? Постоянні у нас скандали з Валеркою, блін. Постоянно якась неурядиця у нас происходит в жизни, блядь. То ми б'ємося, то ми ссоримося, то ми вже любимо друг друга. Щось непонятне. В мене таке чувство, що нас хтось зглазив, блядь. Є там одна така з чорним глазом, блядь, ходить нахуй. Це, сука, вона, їй богу, блядь. Їй богу, я вже почала переживати за наші отношения, блядь. Потім з батьками щось не так случилося, блін, теж з ними почали ссоритися. В общем, последнее время наступила якась чорна полоса у нас. Но ми знайшли выход из положения, конечно же. Що ж ми будемо на одному місці стоять чи що, і не розвиватися? Що ви думаєте, я обратилася до очень хорошої женщины, і вона мені помогла, блядь, потому що мене, чорт возьми, зглазили, блін. Я приходжу додому, у мене то срачка, то болячка. Ну що ж це таке, думаю, блядь, може ж хватить мені оцих чорних полос, блядь, в житті, може дайте білу? І вона дійсно мені помогла встріти цю білу полосу. Вона мені вислала, слухайте, що, блядь, отакий от пакунок. Отакий от пакунок вона мені вислала і каже: "Карін, тобі 100% це поможе, перестанете скандалить, здоров'я в тебе наладиться і все буде в тебе чікі-бамбоні". Давайте ж дивитися, що ж прислали мені в цьому кульочку. Святу воду. Святу воду, ребята, надо пить по утрам святу воду, щоб вас, упаси Господь, ніхто не зглазив і все в вашій житті було хорошо. Це раз, що немало значимо. Два, це в нас така от хороша єрусалимська свіча. Между прочим, хороша єрусалимська свіча. От дома ви, допустим, поскандалили, блін, я її зажгла, і все, все як рукою сняло, щоб ви собі понімали. О, да? Нічого себе, блін. Потом, дивіться, така от красна нитка. Красна ниточка у нас така от з хрестом. Надіваємо на руку, щоб ніхто нас не зглазив, упаси Господь, потому що ви ж знаєте, чорних глазих хватає. Чорноглазих хватає, блін, правильно? Потім отакі от масла, дивіться, це вообще щось, це якась находка. Отакі от масла, блін, це можна себе мазати, упаси Господь, теж від всякого дикого чорного глаза, блін, намазались і тільки тоді виходимо з хати. Понятно чи ні? Просто так не виходьте з хати, поки не намажетесь нічим. Потім у нас ще є отаке от розове масло, дивіться, красивенне яке. Таке от розове масло. Це теж мазиться від всяких глазів, порч, блін, щоб ніякий глаз вас паскудний, блін, не те саме, не обобщив. І ось саме головне, це даже можна ось машину таке вішати, отакий от крест, дуже класний, кстати, дуже класний. Так от, я вам хочу оставить ссылочку на цю женщину, ви до неї обращайтеся, якщо у вас там якісь глази, порчі, ви чувствуєте якісь неурядиці або ще щось, обратіться до неї, і ще плюсом є така от у неї ленточка, в сумочку положили і тільки тоді можемо виходити з дому. Оставляю ссылочку, ця женщина, блін, дуже великі чудеса творить. Ребята, обращайтесь, таких сейчас дуже-дуже мало нормальних женщин здравых, так що обращайтесь, оставляю вам ссылочку.